Нещодавно Тернопільська санепідслужба, провівши відповідні дослідження, виявила збільшення кількості бактерій у Тернопільському ставі, а тому рекомендувала відпочивальникам обмежити перебування у воді. Як зазначає начальник міського відділу охорони здоров'я Ростислав Левчук, це було зумовлено високою температурою повітря та зливами, які пройшли напередодні. Проте ситуація станом на сьогодні не є критичною.
Відповідно, після таких погодних умов, як правило, відбувається збільшення абсолютної кількості мікроорганізмів. Але хочу підкреслити, що це умовно патогенні мікроорганізми. Тобто там патогенних мікроорганізмів немає. На сьогоднішній день ситуація стабільна, озеро проходить очищення природним способом і найближчим часом буде оприлюднені результати нових бактеріологічних досліджень води озера.
Усіх любителів поплавати у Тернопільському ставі закликають робити це у дозволених місцях, а також дотримуватись санітарних норм, не використовувати воду для власних побутових потреб і обов'язково після перебування в озері приймати вдома душ.
Хочу нагадати тернополянам, що у нас є сертифікований лише один пляж, це так званий дальній пляж, і він повністю підготовлений для використання в якості відпочинку.
Ми вирішили завітати на Тернопільський пляж та поцікавитись в його орендарів, що цього року змінили там та чим планують вабити відпочивальників.
Цьогоріч ми зробили, вже тричі зробили рекультивацію піску, відреставрували роздягалки, тобто регулярно стрижеться трава, підписаний договір з сміттєвивозом. Як ви можете замітити, навіть зараз ходить прибиральник ранком і ввечері прибирає дальній пляж. Зробили волейбольну площадку.
До слова, місце для гри у волейбол облаштувала компанія друзів. Молоді люди, які захоплюються цим видом спорту, вирішили спільними зусиллями зробити волейбольний майданчик для усіх відпочивальників, адже попередній був у занедбаному стані.
Планується зараз також в процесі харчування для людей, які будуть відпочивати на дальньому пляжі, і планується дитячий майданчик. Ми дбаємо про тернополян, про відпочиваючих на дальньому пляжі, так що плануємо зробити все, щоб було комфортно відпочивати.
А щодо самих відпочивальників, то тут думки у людей різняться. Одні можуть відзначити чистоту на пляжі, інші ж навпаки, незадоволені її станом. Радять навіть зробити пляж платним, аби лише надати йому європейського рівня.
Відпочивати подобається, але потрібно тут якось облагоустрити, огородити. Ну, навіть якби був платний, розумієте, то люди, напевно, щоб платили гроші, але щоб тут було відповідно для відпочинку місце.
Затишно, тепло, чисто. Вода так чиста, приємна. Дуже приємно. Добре відпочивати.
Зазначимо, у Тернопільській області водойм, які відповідають спеціальним вимогам, окрім території на дальньому пляжі, немає.